Найстрашніша повінь за останні десятиліття продовжує руйнувати Центральну Європу. У багатьох містах вода вже пішла на спад, однак зустрічати велику воду готується Угорщина. Поки що там підтопило кілька населених пунктів і руйнування можуть бути ще більшими, а Польща продовжує тонути.
Вода руйнує мости, зносить автомобілі та будинки. Людей евакуюють вертольотами. Ці драматичні кадри вразили увесь світ. Велика вода забрала щонайменше семеро життів. По всій країні запрацювали центри допомоги постраждалим. Сюди цілодобово привозять одяг, їжу та все необхідне.
Їдемо трьома автомобілями.
У зону стихійного лиха вирушають поляки, українці та білоруси. Волонтерка Вікторія закликає всіх українців, які зараз перебувають у Польщі, підтримати постраждалих. Каже, людям у затоплених містах та селах терміново потрібна питна вода, їжа, мийні засоби та одяг.
Всі українці дуже добре пам'ятають, як поляки стояли на кордоні в Польщі в перший день війни і забирали людей до себе в домівки. Ці люди збирали все. Все, і все було безкоштовно. Тому я думаю, що нам теж варто згрупуватися, долучитися до поляків і їм допомагати.
Разом з волонтерами у зону стихійного лиха вирушила і наша знімальна група. Зупинилися в місті, яке першим прийняло на себе удар стихії. На власні очі ми можемо побачити наслідки водної стихії. Ми знаходимося у місті Глухолази на південному заході Польщі. Як ви бачите, вода знищила цей міст, а тоді потоком хлинула вулицями. Тисячі людей були без світла, без зв'язку і в ізоляції кілька днів. Тепер місто оговтується від удару. На дорогах військова техніка, на вулицях працюють сотні польських військових. Вони розбирають завали та допомагають потерпілим. Частково обмежено в'їзд, знищені дороги місцевого рівня.
То страшне, вода підіймалася дуже швидко.
Місто Ниса – одне з найбільших в Опольському воєводстві. Пошкоджено місцевий шпиталь. Вода стрімко прибувала і залила весь перший поверх, приймальне відділення лікарні. Хворих терміново вивозили гелікоптерами. Для цього, зокрема, залучили десятки вояків. Загинув відомий у місті хірург Кшиштоф Камінський. Лікар саме повертався з чергування. Його збила з ніг паводкова хвиля.
Зараз найважливіше – врятувати цю лікарню. Ми привезли їжу, воду та різноманітні інструменти для рятувальників і волонтерів, щоб вони зараз працювали і відновлювали, і щоб шпиталь знову міг приймати пацієнтів.
Влада діяла оперативно. Кризовий штаб відкрили у місті Вроцлав. Нині саме це місто очікує на кульмінаційну хвилю паводку. Містяни разом з рятувальниками працювали кілька днів, укріплювали набережну річки Одра. Наталіяшумакова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.